Це сталося, поки в Кабміні сидить одна людина, яка сьогодні пише для всієї України штрафи, закони і взагалі розповідає, як нам з вами жити, знаходиться, <laughs> дай Бог їм здоров'я, три людини, які засовують оці всі штрафи тій людині в одне місце. Я вас вітаю, оскільки від сьогодні всі оці конські штрафи Т Ц К, злочинні штрафи Т Ц К, незаконні штрафи Т Ц К, які приходять до вас поштою, ви можете їх викидувати в мусорне відро. А я поки що розкажу вам, як скасувати цю бумажку, тому що <laughs> документом її назвати не можу, оскільки такий штраф був прийнятий в обхід Верховної Ради України. Я вважаю, що не може одна особа одноособово нагибати цілу націю. Ну, якось воно не дуже. Тому ловіть інформацію, як оскаржити штраф, якщо він до вас прийшов саме поштовим відправленням. На одного українця, нашого з вами земляка, прийшов поштовий штраф. Українець написав позовну заяву і, ще як вже казав, дай Бог здоров'я цим людям, три судді, колегія суддів, третього апеляційного адміністративного суду подивилися на цю позовну заяву і скасували цей штраф. Чому ж судді скасували цей штраф? Тому що під час судового розгляду з'ясувалась цікава обставина, яку до сьогодні, на яку до сьогодні досі ще ніхто не звертав увагу. Тепер дивіться, коли вам приходить повісточка шляхом поштового відправлення, вона потрапляє на пошту. Так? Поштовий працівник має взяти цю повісточку, прийти до вас і повідомити вас про те, що вам прийшла повістка. Якщо вас немає вдома, тоді працівник пошти пише на конверті «Адресат відсутній за адресою проживання» і відправляє цю повістку до Т Ц К. І коли Т Ц К отримує зворотній цей конверт, де написано, що ви відсутні за місцем проживання, це є підстава для того, щоб накласти штраф. Так вигадав <laughs> Шмигаль, чи не знаю, хто це писав, ну, вигадав він таку норму, от захотілося йому, отак зробив. Але в суді з'ясувалася цікава річ. Судді, коли розглядали цю справу, задали питання. А оця фраза, що адресат відсутній за місцем проживання, чим підтверджується? <laughs> І що, все? Нема доказів. Це просто писулька поштальйона або працівника пошти. Нічим не обґрунтована, нічим не підтверджена. Що заважає працівнику пошти просто нікуди не йти, бо часу немає, просто написати, та там відсутній там десь особа за місцем проживання, і все. А? <laughs> І судді задали логічне питання. А чи ви ходили туди, людину бачили в очі, в дзвоночок дзвонили йому в двері, чи не дзвонили?
Звісно, що доказів не було. І суд, коли прописував рішення, чітко вказав, чітко вказав серйозну норму. Він вказав, що не може бути накладено штраф, якщо особа, адресат, не була обізнана в тому, що їй прийшла повістка. Якщо особа не знала, що їй прийшов якийсь лист, вона не може відповідати за те, що вона не знала. І це називається правосуддя. Саме ці судді, я вважаю, це юристи найвищої категорії, а не юмористи, як деякі зараз виносять там постанови, ви знаєте, які позорні постанови, над якими сміється весь світ. Так само, як і над цими штрафами, які оце сьогодні вигадали для того, щоб, я не знаю, здіватися над людьми, ну, як це називати, мені бридко про це навіть взагалі говорити, коли такі постанови сьогодні діють. Тому саме зараз ви можете оскаржити будь-який штраф, який вам прийшов почтою, якщо ви просто до позовної заяви приєднаєте це судове рішення. Просто так роздрукуєте, приєднаєте і, будь ласочка, вивчайте, що вирішили судді. Тому що це реальна історія. Щоб такі рішення отримати для себе, вам достатньо просто зайти на мій сайт, посилання є воно внизу в описі до цього відео, в закріпленому коментарі я, до речі, залишу посилання на мій сайт, і його скачати. Ще як альтернативний варіант я залишаю посилання на мій телеграм-канал. Там я також залишаю для того, щоб ви могли скачати це рішення суду. І потім, як ви його скачаєте, роздруківочка, простенька позовна заява. Якщо не знаєте, як її писати, також ось мій номер телефону ви бачите. Телефонуйте, я вам складу позовну заяву в суд. І, будь ласка, скасовуйте цей злочинний позорний штраф.
В этом доме жил австрийский инженер-электрик Йозеф Фрицель. Это из австрийского города Амштеттен. Он известен тем, что в тысяча девятьсот восемьдесят четвёртом году без вести пропала его дочь Елизабет, но ее никто не искал, потому что Йозеф заявил полиции, что она находится в какой-то секте и ее искать не нужно. Но случилась информационная бомба, которая просто сокрушила весь мир, потому что полицейские во время проведения обыска нашли в доме Йозефа
Более трех месяцев я разрабатывал для тебя этот совершенно новый, принципиально сенсационный контент, который основан на реальных событиях. Кликая сейчас на ссылочку в описании к видео или просто переходишь по ку ар-коду, очень просто, ты секундой погружаешься в реалити-триллер, в котором ты узнаешь, что нашли при обыске в доме этого Фрицеля. Ты сейчас узнаешь, какие триллеры прямо сегодня происходят в мире, что находят сегодня при обысках такое, о чем ты даже не догадываешься.
Сейчас твой мозг просто разорвется, и ты увидишь такие сенсации, которые основаны, повторяюсь, на реальных событиях, которые проверены и на сто процентов достоверны. И сейчас ты будешь самый первый, кто увидит этот совершенно уникальный контент. Поэтому не трать время, кликай и прямо сейчас погружайся в просмотр нового сериала, который находится на моем новом канале «Тайны адвоката».